У мене не лишилося себе. Люди називають це кінцем. Мам, що з Русею? В Оксани дійниця з рук додолу впала. Як стояла біля хліва, так і остовпіла. Що? Не відповідає вона. Дзвоню, дзвоню, гудки йдуть і хоч лусни. Жінка відчуває, як терпнуть пальці. Сину, може, спить ще? Рано ж. Чого ні світ, ні заря схоплюватись? Ну, прокинеться й передзвонить, зачекай. Заспокоює, а в голові одне. Сталося щось, біда. Забула, що й молоко прилила, що роботу запланувала тьму тьмущу. Чому була, так до сараю побігла шурхати запрягати. Жінко, ти чого? Озирнулась, чоловік на порозі свою приму прикурює і мружиться. Не знаю, Льоша, душа чогось не на місці. Поїду на хутір. Куди? Я туди й назад, на Русю гляну й усе. Ну-ну, говорить і очима виїдає. Чого мотатися туди-сюди? Залишайся. Забула, як уночі кидалася. Вже добігла до сараю, на цих словах зупинилася, наче гвіздком до землі прибили. Правду ж Олексій каже, правдоньку. Хотіли бабку шукати, що подшептала, таке страшне вночі верзлося. Так це ж вона, доросла тітка, а дитині як? Льош, ну, Льошо. Очей боїться підвести, а в голосі гіркота. Чоловік тицьнув цигарку між зубів, от що з нею робити? Ще й шурхіт, зачув хазяйку і давай гривою трусити, скоріш. Та що він голову собі морочить, ну? Оксана не Оксана була б, якби залишилася. Мовчки сплюнув сигарету і пострибав до воріт. Прочинив і озирнувся до розчуленої жінки. Їдь уже. І дивись, раптом що, забирай дівку з собою, у ліс не набігаєшся. Оксана не їхала на хутір, летіла. Серце материнське, якби могло, тисячу разів у грудях перекрутилося от тривоги. Набере Русланку, дослухає до кінця гудки навісні.
Хто їх і придумав, перехреститься подумки, ну й коня підганяти. А в голові, в голові чорнота сама не думки, а горечко. Ледве-ледве дочекалася, поки хатина знайома між сосен випірнула. З воза зіскочила, устигла два кроки ступити і спинилася, що у стіну вперлася. Русю! Метрів за 15 від будинку ранок струшував сонячних зайчиків на лозову гойдалку. Її давно тутечки поставили. Вже й дві колії в землі утворилися від гайдання. Руся іноді вмощувалась у ній вдень, а ще частіше під вечір. А от що хворе дитя тут спозаранку загубила, Оксана придумати не могла. Русланко, ти чого? Замерзнеш, говорить, а сама не знає, плакати їй чи радіти. Жива дитина, слава тобі, Господи, ціла. Тільки мовчить чогось. Та воно й зрозуміло чого. Образилась, Русланко, на тітку, еге. Та хто б не образився, коли покинули всі, і я залишила. Прости мене, Русю, прости. Утомилася дуже. Руслана й не ворухнулась у відповідь, що кам'яна. Оксана ж розгубилась, краї фартуха обсмикує, руки, куди подіти не знає, затинається. Русь, так я ж повернулася, чуєш? Тепер з тобою буду. Хочеш, щоб з тобою була? Не старайтесь, все равно не ответит. Жінка озирнулась і очам не повірила. Певно, якби не голос, то одразу б і не впізнала. Столична пава, яка ще 2 дні тому нігтиками у сільських баб тикала, тепер стояла зім'ята якась, змучена, підбори де й поділися, замість них шльопанці баби Марусі покійної, косметичку в руках жмакає і дурниці цвірінькає. А чого це вона, цікаво знати, не ответит? Потому что не в себе. Оксана ледь стрималась, щоб не трусонути як слід велику спеціалістку. Як це не в себе? Воно ж брови щипані звело для більшої переконливості і ледь не співає. А вот так, совсем не реагирует на внешний мир. На цих словах Оксана зойкнула і озирнулась до гойдалки. Як не реагирует? Чого не реагирует?
Причины непонятные, но это очень похоже на раздвоение личности, биполярное расстройство. Скажу прямо, это очень странный случай, очень. Яке біполярне? Що ви з дитьом зробили? Ну, дівчино моя, Русю, Русланка. На коліна перед гойдалкою геп, руки трусяться, як дурні, слухатись хазяйку не хочуть. Я тутечки, чуєш, рідна моя, тітка Оксана тут з тобою, нікуди вже не піду. Жорсткі пальці долоньки дівчачі голублять, а вони як неживі. На лиці хоч би тінь яка пробігла, хай би кліпнула, брови звела, так нічого. Господи милосердний, оце вберегла, оце доглянула. Русланко, дівчинко моя золота, що ж це з тобою робиться? Що робиться? А Ігор? У матері від страшної правди починають труситися губи. Він же скоро приїде, чуєш, повернеться, а ми йому зараз подзвонимо, еге? Голос почуєш і краще стане, правда? Я зараз, зараз. Але оте зараз за сльозами нічогісінько не бачила. Гортає ті контакти, гортає, телефон з рук падає. Софія Миколаївна і та не стрималась, косметичку на умивальника примостила і давай потенційного клієнта заспокоювати. Да что ж вы так паникуете? Успокойтесь, слышите? Очнется, тогда и звонить будете. Отямиться? Коли отямиться? Бог відає коли. Інга, Господи, Інга. Оксану наче струмом ударила, що робила, не тямила. Знає тільки, що за руки хапала і голосила. Допоможи, ти ж можеш, ти ж усьо знаєш, усьо бачиш, ти ж мені всю правдоньку розказала, порятуй дитя. Химерниця стояла непорушна, руки, правда, до грудей притулила, наче захищалась, і чорними очиськами ліс ковтала. Увесь у них вміщався. Неспроста це, ой, неспроста німує химерниця. Про яку правду мовчить? Інгу, скажи хоч словечко, хоч півсловечка, скільки ж їй ще мучиться, бідолашній, скільки мучиться?
Як так буде, то недовго. Відсахнулась, що від удару. Ледве-ледве на ногах стояла. Дивиться на Інгу, а за білими цятками світу Божого не бачить. Їй би вдихнути хоч трішечки, так не можна. Здається, як тільки Оксана вдихне, страшні слова серце наскрізь прохромлять. Ігор, синок, це ж якщо ненадовго, світ не світ уже, а згусток болю материнського. Їй би в ноги упасти химерниці, шлях собою перегородити, про порятунок благати, а вона, наче вкопана, стоїть і дивиться, як Інга до хати йде. Вже як хазяйка двері за собою зачинила, отямилась. А куди? Миколаївну лише оте белькотіння до тями й повернуло. Спеціаліст не спеціаліст, а таки жива людина. Самій до нервового зриву всього нічого. Ні, далі так не піде, досить. Жінка рвучким рухом забрала косметичку і рішуче зазирнула в малюсіньке дзеркальце полущеного умивальника. Да нікуди, к иконам своим. Сейчас молитвы читать будет, а потом девочка очнется. Як? Миколаївна активно намагалась зафіксувати зачіску дорогим, але від того не менш смердючим лаком для волосся, домалювала брову, плямкнула губами раз другий, щоб помада рівномірно розійшлась, критично оглянула своє відображення і роздратовано підсумувала. А как-то так. Це й справді сталося саме собою. Після полудня Оксана до того часу вже стомилась плакати, тому тихесенько сиділа біля хворої, занурена у гіркоту власних думок. Одразу й не збагнула, що відбулося. Ще хвилину тому Руслана з гойдалкою одним цілим була, а вже за мить знайомий голос полохав короткі тіні. Тьотю, ви повернулися. Русланко. Усе, що й змогла за слізьми вимовити. Змовчала й про те, хто до кого насправді повернувся, хіба повторювала одвічне материнське. Слава Богу, слава! Тьотю Оксано, ви залишитесь? Усміхнулась. А як же? Хіба ж поїдеш від рідної?
Його дочка здуріла. Ото як є, здуріла. Не уберіг дитину, не зміг. З самісінького ранку Петрович кидався з одного кутка робочого кабінету в інший, не знаходячи місця. Чи собі, чи душі. Натомість за дверима шикувалася черга відвідувачів. Підпиши, проконсультуй, дай розпорядження. Миколо Петровичу, секретарка Марина прочинила двері, наче в пекельну безодню зазирнула. Область на дроті, з адміністрації. Твою дивізію. Сідав у крісло з думкою про смерть. Оце б послати всіх і зникнути. Щоб усе зникло зовсім. Однак перед смертю градоначальник городового про всяк випадок на дзвінок відповів. Щось пояснював, щось виправдовував, щось обіцяв. Усе як завжди. Скільки земля крутиться, стільки є на ній більшенькі начальники і меншенькі. Одна біда, цього разу дзвінок обіцяв позачергові неприємності. Марино, щоб через 5 хвилин усі зами в мене були. Терміново. Марина кивнула і гайда тиснути потрібні кнопочки, адже буря суне, справжнісінька. Вона відчувається майже на фізичному рівні. Недарма протяги смикають двері на усіх трьох поверхах адміністрації, начальники відділу поспіхом лишають свої кабінети, а зустрівшись у коридорі, питально переглядаються. Сталося щось? Артеме Єгоровичу, хоч ви скажіть, чого збирають? От чого ти, Григорівна, до людини вчепилась? Тільки з лікарняного вийшов. Усі все знають, не переживай. Так воно і сталося, от лишень щодо переживань прорахувалися. За півгодини у найвіддаленіших кутках мерії, здавалося, миші і ті шурхотіли про позачергову перевірку з області. Ой, буде, буде, з якого дива, ну? З якого? Риють під шефа. Не вгодив чи що? Так наче ж усюди все схоплено. Не всюди видно, хтось конкурентніший у крісельце вскочити хоче. Отож, вони скакають, а нам топись. Це ж скільки нервів піде, скільки нервів.
Ну-ну, дивись, чи втримаємось. Звісно, що у найвищому кріслі втриматися найважче, а воно ж окаяне вогнем пекло. Петрович на нараді сам не свій був, кричав, стіни двихтіли, підлеглі з кабінету вибігали, мов ошпарені, і зразу ж у папери з головою, нулики до нуликів додавати. Але хіба допоможе, коли життя на нуль множиться? Прокляття. І хоч би такий-сякий просвіток, та де там? Біда завісою лягла, наче живий, а вже в могилі. Тьомичу, як вигребти, га? Перший помічник лаштував хвору ногу в шкіряне крісло, наче вередливу дівку на побаченні, і морщився від болю. Як? Зв'язки підключай. Володимировичу дзвонив? Тьомич, скажеш таке, найперше подзвонив, ніби з донецьких хтось. Своїх, значить, розсовують. Флегматичний Тьомич і той хвоста підібгав. Нічого не розумію. Ти ж для них усьо, усьо, якого лисого дуріти? Видно, треба. А тут ще й у вікно щось як гупне, як задвихтіло, і серце дурне зразу ж обірвалося. Руся. Петровичу, Миколо, ти чого? Погано? Ошелешений Корж і про ногу забув, і про ціпок, підскочив до шефа, вікно навстіж відчинив, папери якісь зі столу вхопив, махає ними перед лицем, допитується. Може, швидку, га? Ні. Ну, братику, даєш, не лякай так, без того нерви ні к чорту. То, кажись, голуб промахнувся, мальоха. Буває. О, попустила, кажись. Краще? Петрович кивав, а наче молот у скронях гупав. Неспроста, ой, неспроста це. Погані справи, Тьомичу. Та зачекай, чого загодя хрест ставити? Зараз пометикуємо, що такого запропонувати. Гляди, і переграється все, життя налагодиться. Налагодиться. Я сьогодні мав лікаря Русі привезти, психіатра. Кого? У Єгоровича папери з рук посипались. Микола, ти чого? Твоїй Русі психіатра?
Космонавта. Від напруги почало смикатись праве око, долоні липкі зробились і холодні, як не своїми телефон бере. Чув про роздвоєння особистості? Не чув? Я вже, брат, не знаю, що гірше. От де та Петрівна? Чого не бере? Алло, алло, Петрівна, до вас зараз людина приїде, Русю оглянути. У мене на роботі аврал, не зможу сам. Зустріньте його в Джерельному, щоб не блукав, еге? Миколаївні перекажете, що Васильович з Київського інституту психіатрії. Психіатрії. Всьо, увечері приїду. Чуєте? Увечері. Біла птаха не дожила до вечора, померла. Він бачив, як голубку згребла у відро прибиральниця Клава. Ніколи було і прикопати. Як-не-як комісію чекають. Дуже важливо. Не приїхав. Професор столичний був, а батько рідний – ні. Не бачив, як крутилися біля Руслани, не чув, як з Миколаївною по-своєму говорили, по-умному. Хоча, що там розуміти, вказівки дав і назад у свою столицю. Талмуди писати про, як його, унікальні випадки. А дитьо тут пропаде, уже пропадає, бушувала Галина із самісінького ранку, як ото тільки приїхала. Цить уже, тут і без тебе спасу немає. Оксана й справді місця собі не знаходила, змучилась. Бо професор що, побути побув, а після його візиту Руслана до тями так ні разочко і не прийшла. Третій день, як не жива. Бери й голоси над нею. Що не робили дарма. Інга з колін не встає день і ніч, ніч і день. Миколаївна косметичку закинула, усе дзвонить і дзвонить, консультується. А воно, говори, хоч лусни. Галька й та ледве дірку в дівчині не продірявила. Розгледіти щось хотіла. Розгледіла. Та що я? Я нічого, самій жалко бідненьку. Схлипнула і знов за своє. Оце дав Господь батька, так дав. Помреш, а він і не покажеться. Перевірка у нього. Га, задницю свою прикриває Оксана, задницю.
Бо яка, скажи на милість, перевірка, коли дитьо твоє гине, а? Давно вже послав би і перевірку, і переперевірку, і тутечки був. Так ні. Дорвався до влади, думає, мабуть, що Бога за бороду ухопив. Ну-ну, сльози людські, вони не водиця, усе дитяті спокутувати. Згадаєш моє слово, прокляли дівку, прокляли. Тіпун тобі не язик. Тіпун, ой тіпун. Затихла і кошик з гостинцями до ніг примостила. Тільки банка з молоком бовкнула, наче до людей озвалась. І кому Галька оте все везла? Не до сніданків тепер тутечка, як і до обідів і вечерь. Забула, що воно й таке, дарма спішила, та хай би тільки вона. Жінка торкнулась пухкого пирога, теплий ще, пальці гріє. Оксано, ну хоч ти поїж, га? Тітка Мотя уночі пекла, давай з молочком. І не ворухнулась, хоч під носа сунь і в рота клади. Оксано, не хочеться. А Гальку наче жалом одне місце. Ну-ну, а чого хочеться? У парі з ручкою охляти? Так дитя хворе не розуміє, а ти? Місто захотіла, під крапельниці, ото підключать обох до апаратів, і ловко буде рай. У тебе ж, щоб ти знала, син є. Є, вигукнула і вплач. Як обірвалось щось в Оксані, в одну мить обірвалося. До того терпіла, старалася, заспокоювала себе, як тільки могла, а оце, що у прірву з торчака летить. І нема ніякої ради, ніякої. Оксано, ти чого? Цить, якось воно буде, гляди, ще й налагодиться. Заспокоює подругу, а самій лячно. Треба ж було таке ляпнути, ну, влізла в рану, ще й потовклася там, як коняка. Не язик, а біда. Та яка біда? У Оксани біда, так і ради немає, ціле горечко. Народжуй діток, рости, а долі для кровиночки своєї однаково не купиш і не випросиш. Треба ж було Ігорку таку вибрати. Пожити не пожила, а все трапитися може, все, що хоч. А головне що? Розуміє воно, бідненьке, свою біду, а мо й зовсім не розуміє.
Що зі мною? Спитала Руслана, коли раптово з густого, що хмари туману, випірнуло дівоче обличчя. Красиве. Годі тобі сидіти, Русю, ходімо до хати, вечеріє. Дівчина здивовано озирнулась. Таки справді ніч, ліс у сутінки загортається. Кру, он де й птах нічний, бо пір'ячко чорне. Де я? Інга спохмурніла, опустилася навколішки перед хворою. Ну ж бо, Русю, ти зі мною, на хуторі, лікуєшся. Я? Блакитні очі зробилися схожими на дві зорі, що десь над лісом уже почали спалахувати. Ти. Кру-кру, цить, кроне, не бачиш, що не до тебе, шикнула у бік чорного птаха, який поривався злетіти з нижньої гілки. Але дівчина, почувши знайоме лепотіння, зненацька всміхнулася. Крон. Слава Богу, упізнала. Він, Русю, бандит наш крилатий. Бач, як переживає. Усе біля тебе й біля тебе. Птах, вочевидь, відчув, що про нього мова, розгорнув крила і за мить був у Русі на колінах. Головою крутить, лапами перебирає, до рук лізе. Хвилюється. Знає, що погано тобі, Русю. І я знаю. Розкажи, що болить. Дівчина важко опустила голову. Нічого. Оте нічого, щоб ти знало, душею зветься. Змучена вона в тебе. Страшне, як намучилась. Тісно їй з тією другою уміщатися. Руслана здригнулася і підвела очі. З ким? Про гостю свою краще від мене знаєш. Головне, не бійся. І люди, хай що хочуть балакають, хай. Сліпі вони, а ти зряча. Була б іншою, уже б давно у сирій землі лежала. Руслана як сиділа, так і вклякла. Щось липке й тягуче поповзло згори вниз і скувало геть усі м'язи, не ворухнутися. Я?
Ти. І дивиться, наче під шкіру влазить. Як по правді, то я мало чим допомогла. І зараз допомогти не годна, хоч і стараюся. Голос химерниці стишився, і останні слова Руслана майже не розчула, хіба здогадалася. Якщо пощастить, то хіба сама себе врятуєш, більш ніхто. Біди набралася багацько, чужої біди, не своєї. Тільки ти її як свою відчуваєш. Впораєшся, ще поживеш. Ні, задавить. Випустити її треба, з іншими людьми поділитися, щоб не собі все, а й іншим. Не бійся, їм від того гірш не буде, а ти звільнишся. Не повірять, ніхто не повірить. Химерниця встала, випросталась на повен зріст, очі до неба звела, а там зірок безліч. А ти не комусь, ти зразу всім розкажи. Люди ще інколи вірять історіям.